Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Накупила не те, що багато, а, знаєте, дуже різноманітні речі. І сподіваюся, що зможу вас сьогодні здивувати. І починаю я з прикраси, тип якої мені дуже подобається. Я неодноразово показувала вам подібні намиста. І кожного разу, коли я бачу щось нове, а таких намистин я ще не бачила, не зустрічала, то я не можу відійти, щоб не купити. Намистини, про які я кажу, ось ці. Бачите, як вони сяють. Такий ефект авантюринового скла. Але нанесено так, як сказати, вільно. Не повністю намистина з авантюринового скла, ні. Намистина чорна, а зверху от такі якісь такі полоски. Я зараз дивлюся, отут немає от такої деталі, яка закриває намистинку. Оце не побачила. Ну, все одно, загалом намисто збереглося в дуже гарному стані, погодьтеся. І ці перлинки, ну, по-перше, дуже приємний кольор, такий не білий, а щось таке, ну, як натуральне сказати. А про що хочу сказати, що ці намистинки в дуже гарному стані. Вони не подряпані, нічого. Ну, далі йдуть вже отакі скляні намистинки. Ну, трошки простіше, ніж ці, які сяють. І все це сходиться отут на от такій застібці. З кристалом покриттям АБ. І оці вставки, я так розумію, що це марказити. Дивіться. Ну, такий зворотній бік має застібка. Оскільки тут всі намистини на пінах, то оцієї проблеми, коли нитка, вона рветься, тут немає. І все це в первісному стані. Знайти таке, я вважаю, це не кожного разу вдається. Ну, а час йде, такі речі, як ви розумієте, не завжди зберігаються, не зберігаються в не дуже гарному стані, і рвуться, і все таке інше. Тож, коли я знайшла це, я зраділа. Це була одна з перших моїх знахідок сьогодні.
А ще знайшла і купила отакого слоника. Дивіться. Основа тут з дерева, а слоник зроблений з кістки. Вважаю, що це слонова кістка. І зберігся він в дуже гарному стані, враховуючи, що у цього продавця не все було дуже акуратно там. Так він принес, висипав. Ну і розумієте, я так подумала, мабуть, щось там зламане. Потім почала роздивлятися, ні, добре, в гарному стані. До того ж, слоник, у якого хобот отак от доверху, це гарна прикмета. Такий слоник радісний, завжди буде піднімати настрій. Якого він часу, сказати важко, але це не сучасна робота. Може, і не дуже старовинний, щось таке з 70-х років. Попалася мені ще така брошка. І хоч тут не дуже тонкий дизайн чи малюнок, як то сказати, але я завжди кажу, що мені подобаються кольори сині, зелено-сині, ну такі бірюзові. І оце тло, на якому можна побачити сонце, мені дуже сподобалося. Воно набрано з маленьких шматків, але натурального каменю. Я вважаю, що тут є і бірюза, і амазоніт, і, може, ще щось от таких відтінків. Оце мені дуже сподобалося, знаєте, виглядає так натурально. Ну, сонце досить нейтральний дизайн, якщо казати, що брошка зроблена як сувенір в Мексиці. Так, це брошка, отут є проба 925, вона срібна. І такі речі виробляють в Мексиці для туристів, я так вважаю. Можна тут і використовувати як брошку, як кулон. І коли роздивлялася, мені так здалося, що краще, якщо це буде кулон. І поруч з цією брошкою, у того ж продавця, я знайшла отаку маленьку нитку з намистинками, прикрашену, от бачите, тут такими якимись квітками, троянди чи що. І я подумала, що буде добре, якщо б отак от її посадити як кулон на цю нитку. І купила відразу і одне, і друге одного продавця. Ну, я так не дотумкала, <laughs> що отут пройшло Якщо б отак робити, так входить. Але тут ця квітка, вона трошки грубша і не проходить ця нитка сюди. Не додумалася. Ну, але ж розумієте, як принцип отакий, щоб носити саме на нитці з такими намистинками. Не знаю, буду щось думати. Обійшлася мені оця нитка недорого, я не жалію. А от така прикраса, мені здається, буде дуже гарна на літо. Ну і мені подобаються речі саме такого світло-блакитного кольору, блакитно-зеленого кольору. І оце буде гарна прикраса на літо. А ще попався мені браслет, який зроблений в техніці філіграні. І я так подивилася, дуже гарна якість. Подивилася на застібку. Отака застібка може бути на вінтажних прикрасах. Я вважаю, що браслет не сучасний. За дизайном це не дуже модно <laughs> зараз. За виконанням, застібка. І я вирішила купити. Але коли показала це Ані, Аня сказала, знаєш, як браслет він буде не дуже зручний. Оці кульки, вони великі. Ну, то так, має рацію. І тож я зараз в сумнівах. Я ось думаю, що може зробити як намисто, а там якийсь ланцюжок, наприклад. Або поставити між цими кульками якусь намистинку. То, може, буде непогано. Поки що так в сумнівах. Але не жалію, що купила, тому що саме якість цієї філіграні мені сподобалася. Тонка робота. А ще купила запонки. Несподівано. Сама <laughs> здивувалася. От сподобалися вони мені. Вони зроблені з лазуриту. А мені дуже подобається цей мінерал. Навіть отут ця частинка — це теж лазурит. І от дивіться, як гарно зроблено. От якось дивишся на прикрасу і розумієш, що має вона гарне походження. Ну, виглядають вони срібними, але коли я купувала, я навіть не звернула увагу. А проба є отут. Це проба 950. І от уявіть собі, мені попалося ще щось такою ж пробою. Це не прикраса, <laughs> попереджую, але все одно хочу вам показати. Це ложки.
І коли я побачила одного продавця, перше, що я помітила, це ложка з віялом. Я вже казала, мені дуже подобається ця тема в прикрасах, наприклад. І так я зреагувала <laughs> автоматично. Придивилася, а там віяло, на якому зображено цю гору Фудзіяма. Цікаво, подумала я, Японія. А мені дуже подобаються японські речі. Тут як то бамбук зроблено. Отут дуже тонка, навіть видно, що тут дуже все тонко, тонко зроблено. І я навіть подумала, що це схоже на срібло, але ж, знаєте, можна помилитися. І я хотіла спочатку купити одну цю ложку. Потім побачила, що на іншій ложці є пагода. Я подумала, о, як же без пагоди? Пагода – це такий символ японський. Візьму дві, бо у мене є чашки з порцеляни японські, і думаю, я так буду з ними цю ложку класти, і буде так логічно. Ну, а потім я побачила оце, це схоже на щось релігійне. Воно мені не дуже, так, знаєте, показалося тонко зроблено, але продавець сказав, ні-ні, все це продається в комплекті. Тут, ну, я так вважаю, що це якась хатинка зображена, такий невеличкий будиночок для простих японців. А що тут зображено, я навіть і не знаю, бо в центрі якась, ну, щось схоже на квітку. Але ще я не знаю, що то за квітка. Продавець сказав, беріть всі 5. Я кажу, ну таких ж 5, ні 6, навіщо мені брати так 5? А він ще показує, у мене ще 5 є з іншою тематикою, там були у нього 5 ложок. Я кажу, і що це таке? Він каже, ну це ж блошиний ринок, що ж ви хочете? Ви ж не в магазині в такому гарному. Я кажу, так, згодна. І кажу, а скільки коштує? І він каже, 15 євро. І я так подумала, ну, у нас такого типу ложки на ринку можна знайти там по 1 євро, наприклад. Але він сказав, ви знаєте, це срібло. Ну, я почала дивитися, де ж тут проба. Дивилася, так, ніде не знаходила, а потім зрозуміла, що отут. Я не знаю, чи то буде видно, але тут є стерлінг і 950. Ну, я вирішила їх купити, бо завжди кажу, що мені подобаються японські, ну, наприклад, порцеляна японська, ну, прикраси. Є у мене одна сумочка японська, ну, розумієте. І, щиро кажучи, я так от для себе подумала, що це 20-30 роки.
А прийшла додому, почала шукати. Ну і не так вже було просто знайти щось. Я побачила такого типу ложки, іншої форми, інші тут символи були. Але оця основа була однакова. Я зрозуміла, що це все з однієї фірми чи з однієї фабрики. І навіть знайшла, що це фабрика називалась Sakai Silversmiths. Ну, Silversmiths – то майстри, які працюють з сріблом. А Сакаї – це назва міста, яке знаходиться недалеко від міста Осака. Осака відомо більше, але це теж немаленьке місто, в якому десь всередині ХХ століття працювала отака фірма. І я шукала, коли вона почала працювати, коли вони закінчили працювати. Нічого знайти поки що не змогла. В більшості джерел показується, що це 50-ті роки ХХ століття. Але все це, знаєте, так, ну, приблизно середина ХХ століття, десь знайшла 40-ві роки, десь знайшла 30-ті роки. Срібло, 950 проба. Моя улюблена японська тема. Гарна знахідка. А ще одного продавця побачила кілька отаких скриньок маленьких для прикрас. Я звертаю увагу на такі речі, але хочеться купити щось таке з історією або, ну, дуже гарно виконано. Розумієте? Як то сказати, мене цікавить історія прикрас, ну і все, що з історією цих прикрас пов'язано. А раніше для кожної прикраси, ну, такої коштовної, робили свій футляр. І ось побачила я це і думаю, як гарно, в якому воно стані гарному. Ну, це дерево, дуже гарно оброблено, лаком покрито. Тут. Отут, бачите, є отака кнопка. Якщо нажати, воно відкривається. І отут отака основа. Якщо б я не бачила такої основи у других продавців, я б, може, так думала, що це. А я бачила, це основа для шпильок для краватки. А я вже казала, що мені дуже подобаються шпильки для краватки. Аксесуар, який вже вийшов з, ну, не з моди, а зараз краватки інші, не потрібні шпильки. Раніше це було необхідно. І отакі шпильки, наприклад, вони фіксувалися отут внизу.
І отам дуже гарно отак от виглядали. Я бачила у одного, у другого продавця от, з цим футляром шпильку, але шпилька була золота і коштувала дорого. Ну, я не все можу купити. І коли побачила це, вирішила, що треба її взяти. Тут дуже приємна така оксамитова поверхня, тут шовк, і отут є маркування. Хоєрія – це ювелірний магазин або ювелірна майстерня. Далі йде ініціали Е і прізвище Потенте. Далі Фуенте Дорада 25 і Вальядолід. Вальядолід – це одне з міст в Іспанії. Ну так, не дуже далеко від Мадрида знаходиться, але це вже друга область Іспанії. І я там була кілька разів з туристами, а тут вирішила подивитися, де ж воно, чого ж воно, що це означає. Я спочатку прочитала Пуенте Дорада, і зразу мені, знаєте, асоціація: у Венеції є міст, і там багато-багато крамничок, де продають саме ювелірні вироби. А потім подивилася, не Пуенте, а Фуенте. Пуенте – це міст. Фуенте, Фуенте – це фонтан. Думаю, а що це за фонтан? Дорада – це золотий. Золотий фонтан. Відкрила в інтернеті, дивлюся, є така площа в Вальядоліді, яка називається саме отак, тому що там колись стояв фонтан з скульптурою, яка була така позолочена. Набрала цей номер, щось так не знайшла конкретно. Потім набрала Хоєрія, це прізвище. І уявіть собі, мені виходить, що є такий магазин, що це найстаріший магазин ювелірний в Вальядоліді, який працює без перерви з 1890 року. Вже 134 роки. І це вже п'яте покоління, яке працює в цьому магазині. Уявляєте собі? Так мені було приємно, що мені попала така історична річ. Ну і для історії цих шпильок мені теж цікаво. От така знахідка. Я вважаю, що це кінець 19-го, початок 20-го сторіччя. Тоді ще були актуальні такі шпильки для краватки, потім вже відійшли. А шедевр у мене сьогодні теж з тої епохи, епохи ар-деко. Це брошка, основа якої це скло, яке називають морозним склом або камфорним склом. Розумієте, що скло оце, воно, ну так як сказати, напівпрозоре.
Бачите? І камфорне воно називається, тому що це нагадує камфору. Це смола з дерева камфорного, і вона от така саме, ну, якось, ну, можна сказати, як на вазелін трошки схожа. І ось уявіть собі, вчора дивилася відео Свєти Малевської, Свєта, вітаю, і вона каже: я знаю, що є такі брошки з камфорним склом, і каже Свєта, у мене ще немає, але я шукаю і дуже хочу знайти в свою колекцію таку брошку. І я слухаю, так, знаєте, киваю головою і кажу, і мені, і мені треба цю <laughs> брошку. Нібито роздають тут прямо. І коли я сьогодні побачила, мені навіть так, знаєте, так посміялася, що тільки вчора я чула, тільки вчора я таке бажання висказала, і от сьогодні вже маю. Так що така брошка, яка має гарну історію, тому що такі брошки робили десь в 20-30 роки. І все, після 30-х років їх не виробляли. До речі, багато чого було зроблено з дорогоцінних металів. Я кажу про рамочку. Це, якщо ви відкриєте в інтернеті, ви побачите біле золото, вставки діаманти. Ну, у мене не діаманти, не біле золото, але ж з всього, що я подивилася в інтернеті, зараз сиділа, передивлялася, моя дуже красива. Тому що у мене і отут марказити по периметру, і отакі якісь завитки тут є, і які гарні квіти. Ну, щоправда, тут не збереглися кілька марказитів, а от марказити по периметру, вони всі на своїх місцях. І це добре, це краще, ніж там в квітках. Погодьтеся. Ну, якщо подивитися на зворотній бік, всі розуміють, що така основа, я кажу про застібку, все це показує нам стару прикрасу, зроблену, ну, як сказати, з дуже гарною якостю. Замок тромбон, ніякого маркування я тут не знайшла. Бачила в інтернеті, що такі прикраси робили з срібла. Але в тих прикрасах, які пропонують на продаж в інтернеті і кажуть, що це срібло, немає ніякого маркування. То треба перевіряти з хімією якоюсь. А так виглядає дуже добре. Я кажу про якість роботи, я кажу про те, як виглядає метал. Так що, можливо, і моя теж срібла. Але головне тут те, що це перша брошка з цим камфорним склом моєї колекції.
Нагадую вам прикраси, які я показала вам сьогодні. Ну, погодьтеся, різноманітні речі і такі не дуже розповсюджені. Ну, як завжди питаю, а що вам сподобалося більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.